Всім привіт! Ви не замислювалися, чому Біблія одна, Бог один, а так багато вір? Насправді, тому що дуже багато лжевчителів, які уклонилися від Слова Божого і вчать дійсно чомусь своєму, спотворюють Слово Боже і просто через жадобу наживи говорять те, що приємно дійсно слуху людському, те, що приємно душі, говорять, що пекла нема, суду Божого не буде, взагалі Бог є любов, живи як хочеш, гріши, Бог всіх пробачить, Бог всіх помилує. Насправді це все лжевчення, які уклонилися від Слова Божого. Це не вчення Ісуса Христа, не вчення святих апостолів. Божі пророки, істинні Божі люди, які помазані Духом Божим, вони навертають людей до Бога. І істина, Слово Боже, воно звільняє людей від всякого рабства гріха, від диявола. Люди тоді більш стають святими, праведними, вони слідують за Христом, покладають своє життя заради Христа і Євангелія. А коли ми слухаємо таких лжевчителів, які просто говорять те, що приємно слуху, те, що приємно нашій душі, це все насправді спокуса від диявола, щоб ми уклонилися від Слова.